За словами історика Віталія Масненка, черкаських та загальноукраїнських топонімів у новому перейменуванні порівну. Серед нових назв будуть провулки князя Ігоря та вулиця Василя Стуса, а серед черкасизмів – провулки братів Цибульських та сестер Гуменюк.
Та мені все одно, яка буде, така й буде. Перейменують, то перейменують.
А ви вже давно на цій вулиці живете?
Ні, недавно.
Что мне, пенсионерке 80 лет, мне не одинаково, какая будет улица. Я уже привыкла, всю жизнь прожила. Кому оно нужно в это время военное? Оно никому не надо.
Ця жінка проживає на провулку сестер Гуменюк. Його перейменували у грудні 22-го року на честь сестер-художниць, які творили народне мистецтво, розповідає членкиня топонімічної комісії Ольга Мартинова.
Сестри Гуменюк жили в Степанці село на Черкащині, працювали в галузі народного мистецтва Софія і Ірина Гуменюки. Ірина малювала більш сюжетні композиції, цілими серіями робила дуже інтересні в неї композиції. Її роботи знаходяться в музеях Києва і за кордоном, в Японії в неї була виставка. На загал вони обі внесли великий внесок в народне мистецтво не тільки Черкащини, а й України.
Чимало з нових назв, каже Ольга Мартинова, отримало прізвище художників.
Старалися в комісії працювати так, щоб зачепити всі сфери життєдіяльності, щоб було відображено всі особистості, які формували власне Черкащину і Черкаси. Сидимо 2-3 години, ми по декілька разів вертались до тих самих вулиць. Ми дивилися, чи ця вулиця велика, чи маленька, достойна імені тої людини.
Членам топонімічної комісії важливо було відновити блок винятково черкаських назв, розповідає історик Віталій Масненко.
Черкаси є справді давнім історичним містом. Але, на жаль, в нашому місті не збереглися ті архітектурні пам'ятки, не збереглися будинки чи інші якісь об'єкти. Ну, принаймні, десь, самі найбільш давні – це 19 століття, кінець 19 століття. А для того, щоб показати, що місто має більш давню, глибоку історію, ми, відповідно, якраз відновлюємо історичні назви, і вони, реально це показують.
Також важливо було відобразити те, що місто має відношення до різних етапів української історії, каже Масненко.
В історії міста були різні періоди. Причому якраз ці різні періоди велася боротьба саме за українську державність, і це дуже важливо, особливо в нинішніх умовах, коли ми протистоїмо російському агресору.
У Черкасах 30 топонімів названі на честь полеглих військових у російсько-українській війні. На обговореннях, які відбулися торік у грудні, члени топонімічної комісії дійшли згоди давати вулицям збірні назви, наприклад, сквер героїв-прикордонників та героїв поліції. Як рідні загиблих ставляться до таких перейменувань, що відчувають, коли проходять повз такі топоніми, дивіться завтра у нашій наступній серії. Ірина Філенко, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.